Люди, всіх вітаю! Сьогодні на прикладі наших рослин кабачка покажу наглядно і розповім, як можна отримати кабачки раніше і тим самим збільшити початковий урожай, поки ще якась ціна та й буде для кабачка в відкритому ґрунті. Тому що всі ми знаємо, ціна є, наросло, ціни немає. Давайте дивитись. З минулого відео про посадку кабачка, де я розповідав схему посадки, листові підживки і захист від хвороб, які ми будемо проводити. Пройшла вже десь неділька, кабачечки трішки підросли, поклали ми нарешті капельну стрічку і після поливу, звичайно, що він повеселішав. Залишилася ще одна додаткова дія, про яку й поговоримо. Будемо обривати все лишнє, що є на кабачку. Ну і, звичайно, проводити вже просапки, тому що бур'ян росте із дощем і без дощу. Дивіться, оглядаємось середній, допустимо, кущик, до якого ми підійшли. Так, зараз з цього боку гірше видно. Дивіться, ось так виглядає рослина. Викинула кучу квітконосів. Це, цей метод, звичайно, допоможе, якщо ви вирощуєте гібридні рослини, тому що якщо сортові, то кілька квітконосів потрібно буде залишати. А на гібридах, так як вони самозапильні, ми будемо це все діло обривати. Тому що, дивіться, ось ближче вже є в нас тут рослинка кабачка, але він всього-навсього один, два, два вилазить. А це все квітконоси. І ці квітконоси забирають на цвіт, витягують з землі бор, він там особо у нас не буде поновлюватися ніде. В природі його не, не наскільки багато, якщо ми інтенсивно вирощуємо рослини, то кожен рік він забирається. То на цю квітку дуже і дуже багато йде, помимо бору, ще інших мікро- і макроелементів, щоб приманити запилювачів. Ну, так як у нас самозапильні, то ця квітка нам не потрібна. Навіщо він буде витрачати дуже і дуже багато сил? За однією з версій, що ось така кожна квітка — це майже рівноцінно одному кабачку. Хай навіть дві квітки дорівнює одному кабачку, то все рівно, звичайно, воно нам не потрібно, щоб він витрачав купу сил на ці квітки. Так, дивіться. Ось цей вириваємо. Якщо прям зовсім сумна ситуація з рослиною кабачка, то можна і навіть перші кілька плодів також осліпити. Ну, звичайно, не отримаєте саме ранній кабачечок. Заглядаємо аж туди, воно видно, де ці квітки, і все це діло прибираємо. І так проходимося з кожною рослинкою. Часто також буває ось така ситуація, що на перших кабачках, так як рослина стресувала, на плодах можуть бути ось такі уродці. На що далеко ходити, по-іншому їх не назвеш, нестандартні плоди. Ну, навіщо рослина буде витрачати свої сили, щоб таки виганяти? Це також ми прибираємо і викидаємо. І всі оці пустоцвіти, дивіться, тут також раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну хай шість, сім. Сім можна прибрати. Навіщо вони будуть тягнути сили?
І також, якщо бачимо якесь пошкоджене листя, ну це ще нічого. Можна його залишити на певний час, але також його в подальшому потрібно буде прибрати. Ось такий вже зовсім пошкоджений листок, він ніяк не відновиться і рослина не підтягне з цього листа вже нічого. Ми його прибираємо. Ну, звичайно, вдіваємо рукавиці, бо лапи зашкребе добре. І ось так проходимося по всіх рослинах. Це зараз пройдусь і проведу цю операцію, тому що вже багаторічний досвід вказує на те, що от прям є різниця. Після цих обломок рослина різко йде в ріст, нарощує кущ, тому гра вартує свіч. І також давайте покажу, як виглядає кабачок, який у нас був із касети. Ну, так як він був не перестояний, то, звичайно, він ліпше себе на порядок почуває. І також у мене ось тут дев'ять рослин не хватило. Ну, думаю, що його вчудить. Каплю все рівно буду відрізати, то підсіяв насінням. Давно такого не робили, тому що використовуємо саме розсадний метод, і він набагато ліпше. Готовими рослинками висаджуємо ось такі кабачки. Три є, чотири, п'ять, шість. шість штук є, ще тройко. Будуть чи не будуть, то вже діло їхнє. Так, ну і ось так виглядає площа з іншого боку. Оберу квіти і треба буде пройтися сапазіном тут гарненько в міжрядці, просапати, щоб бриця не піднялася. Хоч на початковому етапі, а далі по літу, звичайно, буде тут все. І метрові, і двохметрові бур'яни, як і всіх нормальних людей. Ось такий простий метод, а чи використовуєте чи ні, вже діло ваше. Але спробуйте хоч на кількох кущах і побачите різницю. Звичайно, якщо вирощуєте для себе, ну там дві-три рослини, скільки треба для звичайної сім'ї, щоб торта зробити, да пожарити, то не наскільки воно актуально, але все рівно отримаєте раніше. Ну, а якщо вже вирощуєте там сотню чи, чи навіть трошки більше, то прибавка буде суттєвою на тонажі. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!